Паразит дирофілярія з латини зла нитка не випадково має таку назву. Потрапляючи до організму людини, цей несимпатичний черв'як подорожує тілом під шкірою протягом всього свого життя, яке триває три роки. За цей час виростає до 30 сантиметрів. Найчастіше дирофілярія блукає в районі органів зору під шкірою, повік у слизовій, рідше в очному яблуці. І, звісно, своєю небажаною присутністю погіршує зір людини. І таких паразитів медики вилучають з коростенців. В прошлом апреле в этот кабинет пришла молодая женщина и пожаловалась на перемещающуюся по лицу. У нее какое то припухлость, и она, она, она видит ниточку извитую у себя на верхнем веке, и оно эту припухлость или появляется, или исчезает самопроизвольно. И это ощущение ползания по лицу этого чужеродного объекта оно очень неприятное. И она попросила помочь. Мы ей предложили появиться в поликлинике в тот момент, когда этот глист будет явно виден. Она через некоторое время пришла, направили ее в глазное отделение. Молодая окулист аккуратно извлекла гельминта живого из века и отправила его на анализ в областную санслужбу. Пришел ответ же. Дирофилярия, женская особь, 11 сантиметров длиной. На вид этот гельмин представлял собой, в бутылочке я на него смотрела, это было как тоненькая лесочка толщиной человеческий волос и без Зла нитка може також заблукати і до інших територій людського тіла молочних залоз, статевих органів тощо. Перебування паразита в цих зонах ускладнює подальше медичне діагностування. Чаще бывают случаи, когда человек не может понять, к какому врачу ему идти, и он его считает психически неполноценным. То есть человек говорит, что у него что-то там бегает по лесу, и такого не бывает, скорее надо тебе к психиатру. На самом деле у человека действительно перемещается этот гельминт, и он то скрывается, то появляется. Ему надо бы прийти к инфекционисту, и тогда эта цепочка непонятная разрешится. Позбутись небажаного гостя можна хірургічним шляхом. Віра Щербина стверджує, що насправді зла нитка не така вже й зла. Коростенці, які хворіли на дерофіляріоз, більше страждали від страху, аніж від дискомфорту чи неприємних відчуттів. Проте бувають і винятки. Сам Гельмінт живе не більше трьох років, він з часом просто сам відмірає. Не повезе тому чоловіку, у кого вона там в глазу. Там будуть дефекти, там будуть якщо десь. В матке, например, под слизистой матки, то может быть эндометрит. Человек обращается к гинекологу, а вдруг там гельминтоза, которой гинеколог не знает, и он не увидит его там, гельминта там не увидишь. Те, яким чином дирофілярія потрапляє до організму людини, може здивувати і занепокоїти багатьох. Переносником личинок цього паразита є звичайнісінький комар. Резервуаром дирофіляріоза є наші улюблені тварини коти та собаки, найчастіше бродячі. Проте заразитись людина безпосередньо від них не може. Після того, як комар скуштує зараженою крові, в його організмі личинки дирофілярії проходять певний цикл розвитку, а потім, під час наступної трапези комара, через хоботок дирофілярії. Лярія потрапляє до організму людини або тварини. Варто зауважити, що тварини набагато більше, аніж люди страждають від злої нитки. Тому лікарі закликають людей для профілактики проводити тваринам …дегельмінтизацію. а також радять оголосити війну кровожадібним комахам. Для того щоб не стати жертвою дірафіляріоза в першу чергу перед треба... Упреждать укусы комаров. Это первое. Если человек идет на природу, значит с собой должен был какой-то репелент взят, и там длительного действия смазал, или там спрей, или это какой-то лосьон, и человек работает на даче, или гуляет в лесу, и не боится, что его укусит комар. Это такая самая превентивная. Теперь э, комары ⁇ это наши обитатели городских подвалов. Они могут по воздуховодам залетать даже по квартиру из под …квартиру Комари продовжують жити діяльність». Якщо ви не хочете познайомитись зі злою ниткою, краще дотримайтесь порад лікарів. Не годуйте комарів та бережіть братів наших менших.